Давай, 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 давай. Остап, тут, тут, піджимай. Сядь, будь ласка, заспокойтеся вже нарешті, на цілий день. Сядь там на лавочку, швидко сів. На лавочку, я говорю, сядь, будь ласка, вболівай за хлопців. Там, дивися, центр, Остап, центр! Дивись, твій м'яч! Ще раз, ви вже знаєте, подумайте логічно. П'ять думок наперед. Хто третій, Остап, підходь! Проси, Максим, ну дивись, яка діра, проси пас! Ну проси! Толік, проси! Ви маєте йти разом, одне ціле.
Максим! Ну підведи ще, підскажи йому, Остап, з Толіком. Дивись уважно. Проси, проси пас. Остап нижче. Тепер вище. Ти назустріч, спокійно. Ярик, іди, Ярик, іди сюди. Дивись, центр, центр. Оп, сам іди. Думай, думай. Максим! Що? Кому? Іди попий водички. Іди, Ярик, іди! В нього, в нього. Хорош. Кожен з кожним. Ярик лівіше, Остап центр. Іди, Ярик, іди! Іди ще! Ярик іде! Ну чого боїшся? Зараз. Іди, Ярик! Центр! Іди, іди, Ярик, іди! Думай, Остап. Іди в нього, іди! Вижимай, вижимай, вижимай! Іди, Ярик, центр! Іди спокійно. Вперед дивись. Говори, говори. Там Ярик, ще вище. Ярик, ти, давай, давай. Остап! Іди сюди, Андрюха. Підеш напад замість Захара. Ви всі стоїте. Максим, отак ви стоїте. Що тут придумаємо? От і все. Захар, нижче сідай. Давай там, Ярик, давай, давай. Іди, Ярик! Стоп. Ярик, тут стань, тут стань. Толік, нижче! Захар, проси. Вище, Остап, давай, давай, жвавіше, проси пас. Ярик! Ярик!
Ярик, назад вертайся! Піджимай, піджимай. Ярик тут, тут. Тут, Ярик, ну послухай, що тобі говорять. Ярик, іди сюди, сідай, виходь. Не чуєте мене? Голова направо, наліво. Хто де? Андрюха, проси, Андрюха, нижче. Андрюха! Андрію! Попроси! Захар є, Захар! Проси, рухайся! Спокійно! Спокійно! Кожен з кожним. Тут, Андрюха, зліва, зліва! Ще лівіше! І підходь поступово. Дай! Іди, іди! Що ж ви стоїте? Для чого? Для чого? Спокійно. Даніку, спокійно. Дивися, буде пас. Ну, на випередження. Спокійно, поможи. Остап, на випередження. Іди, іди, Андрюха. Підходь, підходьте! Давай встаємо, Тимофій. Пас, Остап, проси! Толік, не спи! А що, 9 хвилин?
Ну, а приїхали побалуватися лиш.
Дивіться, перегляди стають більше. Лайк. Зараз я звіздою. Юрій. А вона поводи. Познімай. Можна я познімаю? Ні, перше. Юрій Юрійович, можна?
Чекайте, будь ласка.
Вона познімає.
Володя, ви що, добавите в другому таймі? Чекайте. Захарчику, і втік. Давай, давай. Справа, той зліва. Захаре, підсказка. Хорош, Толік, давай, давай. А вам не цікаво, чого ви сюди? Чи ти сховався? Ну, ти не бачиш, що робиться. Боже. Іди! Іди! Борись, борись! Молодець! Піджимай, піджимай. Ти мене чуєш? Чуть правіше, ось так, підкрадаєшся. Так само Максим. І центр дивись, Андрюха, на випередження. Пішов. Чуть правіше. Ну. Іди, іди. Третій, Толік, іди, Толік, іди. Що ж немає? Іди, іди, Захар. Правіше, правіше, іди трошки, іди. Іди, Максим! Захаре, вертаємось.
Третій! Ой, нема цієї думки у вас зовсім. Толік, ти знов сховався! А тепер біжи. Спокійно, Захар, проси. Підходь, підходь. Правіше. Давай, хто там готовий? Максим, ну я не просив так. Один впереді, нижче опустись. Захар, говори. Хто там готовий? Стаємо до мене. Біжи, біжи.
Костопіль, давай! Костопіль, давай! Гол забивай! Костопіль, давай! Гол забивай! Костопіль, давай! Гол забивай!
Хто готовий? Що ви сидите? Ти тільки готовий? Давай.
Костопіль, давай!
Максим, іди в центр стань! Стань в центр! Стань в центр, Максим! Ну, не чують мене. Іди, Захар, іди! Давай, давай, Захар! Готовий? Захар, серединка. Макс, серединка.
Костопіль!
Данік, лови, будеш сам, Данік! Дай, дай! Іди! Толік, іди! Іди, іди, лівіше, Макс, правіше. Забігай! Кутовий вдарив. Бери, бери, кутовий, бери! Захар є! Біжи, Толік! Біжи! Толік! Ну що ж ви не хочете той м'яч прийняти? Що ж ви боїтесь? 1-0 виграє Здолбунів. Толік, проси, Толік! Не можеш? Іди сідай, іди, захист, быстро. Давай, давай, Захарчик, ножки. Іди на випередження. Хто ще готовий? Давай, треба поміняти. Захар! Ага. Та в напад піди, зараз прорветься, свіжі сили. Бігти там, зацепись, притримай корпусом.
Час скільки триває? Немає?
Ми типу 18 хвилин граємо.
Скільки людей?
В загальному.
18?
Да.
То ще дві?
Ми одну не дограли.
Так, то значить ще три.
Ще плюс відпочинок був.
То ще 5 хвилин.
Ну, типа так.
Юрій Юрійович, а ми вас зараз ваші тіктоки дивимося на вашому, ой, на вашому це, ми стріляємо. Юрій Юрійович, ми зараз на вашому аккаунті.
Давай на Максима, низом, Максим.
Зараз ваш ефір дивимося. Я, Данік і Максим. І лайкаємо.
Андрюха, проси.
Крикни, Андрюха, підбери опорну ножку. Крикни. Тікай, Даніко. Андрюха. Андрій є. Назад.
Він вашу трансляцію дивиться, Макс.
Ой-ой.
Він трансляцію.
Пауза. Розіграйте. Макс, Макс! Став штрафний, став! Бий ворота, бий! Бий ворота! Ай, не чуєте. Поставиш. Чуєш, пробіжи. Хто вдарить? Відкрийся, Тимофій! Там, там. Кирил, тікай в сторону. Макс, не туди побіг! Максим! На, біжи, біжи в напад, біжи в напад. Біжи в нього! Макс, вправо біжи! Тобі дали пас відразу. Там же зліва Тимофій є. Що? Добре, біжи.
Юрій Юрович якогось блогера знайшов, дивіться.
Угу.
Не знаю, що він там.
Проси. Назад, назад, Тимофій. Грай спокійно. Спокійно. Назад, Захар. Назад, Захар. Ярик, центр!